Прийшли в Т Ц К, подали заяву, що ви хочете проходити альтернативну невійськову службу за релігійними переконаннями, і отримали мобілізаційну повістку. Такий сценарій чекатиме кожного, хто з таким питанням звернеться до Т Ц К та С П. Оскільки немає спеціального закону, який би передбачав можливість, пряму можливість реалізації конституційної норми статті тридцять п'ятої проходити альтернативну службу військовозобов'язаним. Є закон про альтернативну невійськову службу, він був розрахований саме на строковиків, але нема такого закону для військовозобов'язаних. Цим і користуються Т Ц К та С П та місцеві адміністрації, які відмовляють у виданні направлення на проходження альтернативної служби. Що робити, щоб реалізувати ваше право на альтернативну службу, яке у вас дійсно є, оскільки Конституція є норма прямої дії. Під час воєнного стану дійсно можуть обмежуватися деякі конституційні права. Перелік таких прав зазначається в указі президента. Але в указі президента від двадцять четвертого лютого двадцять другого року немає в переліку тридцять п'ятої статті. Тобто ця стаття не обмежується. Ваше конституційне право на альтернативку у вас є. Його треба реалізувати. Реалізувати його потрібно по аналогії процедури, яка визначена законом про альтернативну невійськову службу. Яка це процедура? Заява про проходження альтернативної служби подається не в Т Ц К, а в місцеву райадміністрацію. А в Т Ц К заява може подаватися тільки як в копію додатково. Такі заяви рекомендується в першу чергу подати поштою, Укрпоштою, експрес-відправленнями з описами вкладення як на райадміністрацію, так і на Т Ц К. Ну, щоб вони знали, що ви клопочете про таке право. Після того, як райадміністрація отримає цей запит, Т Ц К отримає такий запит, варто уже адвокату подавати адвокатські запити щодо розгляду вашої заяви, щоб і Т Ц К, і райрада бачили, що ви працюєте з юристами, щоб вашу заяву не проігнорували, і ви отримали хоча б письмову відповідь. Відсотків дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих, що вам буде відмова. А таку відмову слід оскаржувати до окружного адміністративного суду за місцем знаходження райадміністрації, яка зобов'яже, суд, який зобов'яже своїм рішенням видати райадміністрації направлення, а Т Ц К сприяти вашому проходженню альтернативної служби та не вчинити вам перешкод у вчиненні альтернативної служби. Відповідно, будь-які мобілізаційні заходи у вас є перешкодою у проходженні вами альтернативної служби.
Як відомо, для отримання відсрочки по догляду чи за утриманнями батьками з інвалідністю першої другої групи, або просто за батьками, які мають необхідність постійного стороннього догляду, необхідно отримувати такий новий документ, як акт встановлення факту догляду. Які ж документи необхідно додати до заяви, щоб отримати такий акт в місцевій раді або в уповноваженому нею органі? Зазвичай це органи соцзахисту. Це можуть бути також спільні комісії, органи соцзахисту, представники райадміністрації та працівники Т Ц К та С П. Отже, перелік документів. Заява безпосередньо сама заявника про те, що ви просите видати вам акт. Заява людини, яку ви доглядаєте, в довільній формі. Нотаріальна форма її ще ніде не вимагалася. Також копії паспорту, іденткоду вас та особи, яку доглядаєте. Документ, що засвідчує ваш родинний зв'язок, зазвичай свідоцтво про народження. Якщо ви проживаєте за адресою фактичною, а також за місцем реєстрації, воно співпадає, витяг з реєстру територіальної громади, бажано, щоб там не було зареєстровано інших осіб, крім вас і ту особу, яку доглядаєте. Якщо місце реєстрації у вас відмінне від фактичного місця проживання, о, тут починається цікавинка. Вам треба довести, що ви та особа, яку ви доглядаєте, фактично проживаєте саме тут. Якщо навіть ви власник житла, ви маєте якийсь е, договір оренди, наприклад, надати, що ваша там матір чи батько проживає з вами. Інколи працівникам Т Ц К та С П, а також органам соцзахисту замало цього, і вони вимагають ще якусь довідку від голови О С Б Б, чи ЖЕКу, чи акт місцевого депутата, який засвідчує, що дійсно такі-то, такі-то особи проживають фактично за цією особою без реєстрації. Поки що інших документів, які були б необхідні для акту, немає. Звісно, в акті є ще графа, про, яка засвідчує ваш документ про військову, військовий облік. Питання щодо актуальності цих документів будемо бачити по ходу. Ну, дивіться, наприклад, ситуація, коли у чоловіка лише є приписне, і він при досягненню там двадцятисемирічного віку, а зараз двадцятип'ятирічного, не отримав військовий квиток чи тимчасове посвідчення. Ем, прогнозую, що тут можуть бути, звісно, проблеми і буде замкнене коло. Так, в Т Ц К ти тільки прийдеш за документом, тебе мобілізують, ти не зможеш податися на акт.
Всім доброго дня. Ну що, недовго музика грала. Наша влада придумала, як повернути е, хлопців, ті, які знаходяться за кордоном, е, яким від вісімнадцяти до шістдесяти років. І тепер з двадцять третього числа квітня е, всі консульські дії призупинено. Тобто не оформити паспорт, не оформити інші документи за кордоном неможливо. Таким чином, вони хотіли, щоб всі хлопці від вісімнадцяти до шістдесяти років побігли до України вирішувати ці питання. А тут їх уже Т Ц К зустріне і зразу вирішить їх долю. Але ті, хто уїхав, я вам скажу, вони не повернуться. Вони вже вирішили, що будуть там е, працювати, заробляти. Але ці всі люди, і вони ж донатять на З С У. Вони з кожної своєї зарплати донатять на З С У. А зараз ці гроші вони будуть заощаджувати, щоб вирішити свої питання, які ви їм зробили. Неможливість е, їздити по Європі, бо немає паспорта. Але вони і тут викрутяться. Вони поїдуть до Румунії, до Румунії і по, е, возьмуть паспорт Румунії. Да, мінус громадяни України, але у них буде паспорт, вони зможуть переміщатися по <clears throat> е, Європі і працювати в Європі. І тим самим ми отримали два мінуса. Мінус донати на З С У і мінус громадян, громадяни України. Класно? Вирішили ви питання. І е, я думаю, хто цим займається, це просто геноцид України. Ганьба вам!